Знять? Все, я вже не можу. Що казати?
Та ну що-небудь просто подивіться на це.
Подивіться на цю. Тільки.
Я ну просто скажи своїми словами.
Що сказати?
Гіпюр, добре тянеться, бордовий, буде кофтинка. Нова модель.
Подивіться на цей гарний гіпюр. Добре тянеться.
Колір бордовий.
Колір бордо. Будуть кофтинки. Ось відшиті кофтинки з гіпюром. Що далі?
Бордового кольору.
Бо... В кольорі бордо.